Друзі, доброго дня. Продаж будинку в місті Мукачево. Хороша локація, недалеко від центру міста. Заходимо, отут у нас коридорчик. Заходимо. Ось такі кімнати. Направо у нас кухня. Тут великий коридор, вітальня. Тут у нас продовження вітальні. Тут спальня кімната. Будинок з ремонтом, готовий до проживання. Кого цікавить. Хороша локація, недалеко від центру міста, від виїзду на трасу Київ-Чоп. Так, ось такий будинок на, на підлозі паркет. Тут у нас санвузол, тут ванна кутова. Тут у нас унітаз, об'єднана ванна, туалет. І тут у нас кухня. Кухня повністю обладнана, вбудована техніка. Кого цікавить, звертайтесь.